Науково-виробниче підприємство «Стандарт» є лідером у розробці та виробництві засобів індивідуального захисту органів дихання та нетканих фільтруючих матеріалів в Україні. Усі нові продукти компанії розроблені та впроваджені нашими спеціалістами з використанням власного фільтруючого матеріалу «Елефлен», орієнтуючись на запити споживачів та ґрунтуючись на сучасних технологіях. «Стандарт» представляє нові інноваційні фільтруючі півмаски торгової марки iMASK. Півмаска iMASK призначена для захисту органів дихання від полідисперсних аерозолів – пил, дим, туман. Мають три класи захисту і випускаються з клапаном і без клапану. Півмаска iMASK PRO-V з вмістом вуглецевого волокна. Високоефективна фільтрація парів органічних та неорганічних речовин, газів, які виділяються при різних видах зварювальних робіт. Антибактеріальний матеріал Елефлен у півмасці дозволяє багаторазово використовувати її без дезінфекції. Півмаска iMASK MEDICINE для захисту медичного персоналу і населення під час пандемій. Конструкція півмасок iMASK. Запатентований інноваційний дизайн. Трьохпанельна складна конструкція не сковує мімічних рухів. Підходить для будь-якого типу обличчя. Забезпечує комфорт при носінні, зручна при зберіганні. Низький опір диханню. Гіпоалергенний фільтруючий матеріал Елефлен забезпечує ефективну фільтрацію вхідного повітря. Велика площа фільтруючої поверхні сприяє низькому опору дихання. Ребра жорсткості перешкоджають злипанню півмаски у випадку деформації в умовах підвищеної температури і вологості. Носовий ущільнювач з поліуретану забезпечує щільне прилягання півмаски до обличчя, не подразнює шкіру, перешкоджає запотіванню захисних окулярів. Прихований носовий затискач. Півмаску можна адаптувати під будь-яку форму носа. Клапан видиху видаляє з-під півмаски гаряче та вологе повітря, яке видихується, не утворює конденсат. Рівень температури у підмасковому просторі мінімальний. Рівномірний натяг резинок. Резинки півмаски натягуються, рівномірно розподіляючи навантаження на шию, голову та обличчя. Регулятор довжини резинок забезпечує щільне прилягання півмаски до обличчя. Фігурний язичок дозволяє з легкістю розправити півмаску на обличчі при надяганні. Фільтруючі півмаски iMASK пройшли випробування на відповідність усім необхідним вимогам. Півмаски фільтруючі iMASK. Преміальна якість і гарантована безпека.